На Сумщині Служба безпеки України у взаємодії з ДБР викрили та повідомили про підозру семи керівникам агролісгоспів регіону та колишньому заступнику гендиректора обласного комунального підприємства «Сумиоблагроліс». Слідчі встановили, що топ-чиновники, порушуючи спеціальну постанову Кабміну, продавали деревину цінних порід не через законні товарні біржі, а напряму представникам комерційних структур за цінами, що значно нижче ринкових.
Задокументовано, що у 2022 році на той час виконувач обов'язків генерального директора «Сумиоблагроліс» спільно з керівниками дочірніх лісогосподарських підприємств продавали лісосировину підконтрольним структурам за цінами значно нижче ринкових. Цю схему чиновники реалізовували без проведення обов'язкового аукціону через укладення відповідних договорів з афілійованими підприємствами. Внаслідок таких дій посадовці агролісогосподарського підприємства протягом 2022 року завдали збитків громадам регіону на суму майже 11 мільйонів гривень. У ході обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, службові документи, чорнові записи, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності, а також готівку на близько 3,5 мільйонів гривень у гривневому еквіваленті.
Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Досудове розслідування з метою притягнення до відповідальності усіх причетних осіб триває. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.